Слава Господу за Його благодать. Слава Господу, що Він дарує її нам. І слово попереджає нас. Дивіться, щоб ви не брали Божу благодать надармо. Вона не дешева, за неї дорого заплачено. Тому зважайте на це. Ми продовжуємо розглядати післання апостола Павла до Ефесян, в якому ми робимо акцент на тому, на чому він зробив оновлення розуму. Віруючим необхідне обновлення розуму. Ми багато <clears throat> говорили, щоб окреслити все необхідне для такого процесу, для такої <clears throat> роботи, для такого результату, щоб розум був обновлений. І ми підійшли впритул до призиву його, апостола, здійснити це або здійснювати. Нам необхідно оновлення розуму, інакше, якщо ми не будемо оновлені, ми не будемо підхоплені, ми не будемо зрілі, і ми залишимося на період дозрівання. Тільки віруючі, які досягнуть зрілості, будуть підхоплені до початку вогню, до початку пекучого сонця, що являється великою скорботою. Ті, хто не дозріють, залишаться на цей період, щоби дозрівати, і не будуть в числі переможців, представлених Отцю як перший сніп або начаток. І тому необхідно оновлюватись і готуватися, дозрівати, щоб мати долю, коли Господь повернеться таємно і бути підхопленим. Це персонально відповідальність кожного. І якщо ви не плануєте бути підхопленими, ви можете бути спокійні. У вас немає ніяких питань, проблем, і ви можете жити так, як вам подобається, як вам бажається, зазвичай віку цього, або, ну, скажімо так, Не скажу погано, аморально, негідно, а так, скажем, нормально. Переможці ж – це не просто життя нормальне, це шлях, де платиться ціна на результат. І тому це різні підходи. Жити хорошо або правильно, чи, можливо, навіть морально – це одна річ. Стати зрілим і переможцем, щоб у волі Божій, волі Господа послужити Йому – це різні речі. Тож ви самі визначите ціль, а в цій цілі ви і будете діяти. Апостол показав, що ми маємо перевагу перед язичниками, і ми не так навчились Христу. Ви не так. Якщо ви чули Його, якщо в ньому ви були навчені, і <clears throat> увійшовши в цю дійсність, яка в Ісусі, то ви не так, як язичники. А так як ви не так навчилися, то вам повинно зняти з себе стару людину, що зотліває згідно похотів обману. Якщо не так, то вам повинно зняти. І ми трішки сказали в минулому сповіщенні, я хотів би додати ще до цього дещо, можливо, більш практичну сторону, розширити це питання. Зняття старої людини повинно бути на практиці, не в ідеях, не в намірах, не в мріях, не в згоді, що це було би непогано або хорошо. Це питання практики. І на практиці повинно нам зняти. І якщо на практиці стара людина буде знята, то на практиці буде оновлення розуму. І якщо практично віруюча людина не знімає стару людину і не зодягається в нову, то і оновлення розуму не відбувається на практиці. Ми можемо побачити це і зрозуміти це, якщо ми подивимося це з точки зору, про яку Господь говорить, тісні ворота і вузька дорога, вузький шлях, що веде в життя. І тому, коли ми говоримо про зняття старої людини, ми говоримо про вхід в ці ворота. А оновлення розуму – це шлях після проходження цих воріт.
Практична сторона повинна бути спочатку вхід в ці ворота, знімаючи або скидаючи з себе стару людину, а потім шлях, на якому це оновлення веде нас, і ми досягаємо образу Христа, переображення в Його образ і проявлення Його розуму, який дарований нам в ньому. Якщо хтось не увійшов в ворота, він не може йти шляхом. От що я маю на увазі, якщо не буде практичного зняття, то шлях оновлення неможливий, тому що це шлях. Для того, щоб йти цим шляхом, необхідно спочатку пройти ці ворота. Це можна проілюструвати також на прикладі, коли ми вступаємо в якийсь вуз. Ми здаємо екзамени, і вступні екзамени – це ворота. Ми входимо в цю зону, входимо в цю сферу, а навчання – це шлях. Якщо ви не здаєте вступні екзамени, ви не можете опинитися на шляху навчання, як це роблять ті, хто поступають у навчальні заклади. Тому що перш ніж ви зможете навчитися і утвердитися, вам потрібно пройти через вступні екзамени і бути зачисленими або приведеними на цю дорогу, щоб піти цим шляхом на результат. Результат – це оновлення і переображення в образ Христа. Але таке переображення можливо тільки після того, як ви здаєте вступні екзамени. І зняття старої людини – це екзамен, який ви або здали, або не здали. Якщо ви його не здали, ви не на цьому шляху. А це означає, що ви практично не являєтесь учнем Христа, щоб отримати залік. Оновлення і результат оновлення – це залік. І цей залік, скажімо так, повний процес оновлення і завершення – це атестат. А шлях оновлення – це заліки, які ми здаємо щоденно на цьому шляху. Але це можливо тільки після того, як ми пройшли екзамен вступний, щоби зняти стару людину.
В принципі, ці дві ілюстрації представляють нам, що означає іти цим шляхом і як досягнути результату. Як ми можемо дізнатися, чи оновлюється наш розум? Для цього нам треба подивитися тільки на одну річ. Не те, наскільки пам'ять наша покращилась чи не покращилася, не те, наскільки ми розумних думок запам'ятали більше-менше. І взагалі, чи відбувається цей процес, можна дізнатися тільки по одному факту: чи відбулося зняття старої людини. Нам немає необхідності розбиратися і аналізувати, чи наш розум оновлюється і який процес, наскільки він швидкий чи повільний процес цього оновлення. Потрібно тільки запитати себе, чи увійшов я в ці ворота, знявши з себе стару людину. Що означає увійти в ворота і зняти стару людину? Якщо ви зняли стару людину, то ви зняли її образ. І якщо ви маєте переживання в якийсь момент у вашому житті, де по відношенню до старої людини, її образу мислення, її образу поведінки, її образу ходження, її образу відношення, ви жорстко поставили позицію скинути і зупинити право на її життя, значить, ви зняли її. Після чого цей процес, шлях оновлення, Святий Дух буде здійснювати, розвивати і вести до зрілості. І якщо ви не зняли стару людину з її образом мислення, поведінки, ходження, відношення, якщо все це залишалося у вашому житті таким, яким було, і по відношенню до цього рішення, вибору і дії вашої волі не відбувалося або не відбулося, ви не зняли стару людину. Ви не опротестували її право на життя. Ви не здійснили скидання її з усім образом її. Ви не опротестували вираження її і не відмовились від того, щоб надати старій людині таке право.
Тепер побачимо дві деталі із Писання, які представляють нам дві речі. Римлянам 6.6 говорить нам, що стародавня людина розп'ята разом з ним. Отже, утверджений факт істини Слова Божого, стародавня людина розп'ята. Вона розп'ята. Це факт. І стара людина, будучи розп'ятою, не може більше повернутися до життя. Вона розп'ята в Христі. З нею покінчено. І Слово Боже утверджує, що це правда. І що? Що відносно Римлянам 6.6? Коли ми читаємо Слово або чуємо його. Це питання віри. І віра наша утверджує, що стародавня людина розп'ята. Я запитую вас, ви як віруючі, можливо, ви віруючі давно, можливо, тільки недавно, ви утвердили вірою факт розп'яття вас, вашої стародавньої людини? Якщо цього не відбулося, то ваша віра суєтна. То я не зовсім розумію, в що ви вірите, і що є основою вашого ходження, вашої віри, і що є основою вашого слідування за Господом, або як тоді вибудовується ваше щоденне християнське життя і, в принципі, цілі. Якщо не утверджений фундамент в основі розп'яття, то що тоді утверджено? Тоді, скажімо так, основи вашої віри. Ви повинні задати собі це запитання. Яка основа вашої віри? На що опираючись, ви заявляєте, що ви приймаєте або прийняли Господа і утверджуєте, що Слово Боже є істина, що Бог є таким, яким Він представлений в Писанні, і Син Божий, істинний Спаситель і вираження Бога, і що ви приймаєте Його як вічне життя. Яка основа вашої віри? Римлянам 6.6 говорить, стародавня людина розп'ята. Якщо ви не утвердили це вірою, ваша віра неточна, щонайменше неясна, розмита, нечітка. І це треба виправити, тому що це питання віри. Але що ми читаємо в Ефесянах 4.22? Вам необхідно зняти з себе стару людину. Якщо в Римлянам ми читаємо «стародавня людина розп'ята», то в післанні до церкви в Ефесі апостол говорить: вам необхідно зняти стару людину. Вам потрібно прийняти вірою факт її розп'яття, її мертвості. Але в Ефесянах він говорить, вам необхідно її зняти. І це питання волі, і це шлях. Отже, віра, щоб утвердити її мертвість, її розп'яття, і воля, щоб скинути її як мертву із себе. Ось що представляє нам Писання. Признаючи, що стара людина розп'ята, і ми робимо це вірою, ми повинні скинути стару людину волею і утвердити новизну нової людини, в яку ми зодягнені через хрещення, через смерть, погребіння і воскресіння, утвердивши її образ для себе в своєму ходженні, житті, мисленні і відношенні. Вірою ми признаємо її мертвість, а волею скидаємо її з себе. Ми скидаємо цей мертвий труп, стару людину, щоб утвердити новизну нашого ходження за новим образом, образом Христа, який виразив Бога в повноті. А тепер, маючи Його і маючи Його як елемент і природу, як життя, ми можемо утвердити цей образ, як і Він утвердив його. Тому що ми зодягнені в нього. Хрещення в цьому ж Римлянам 6.6 представляє, що стародавня людина розп'ята, і ми повинні признати це. І ми зодягнулися в нову людину по образу Христа. Отже, це одномоментний факт, який відбувся через смерть, погребіння і вийшовши у воскресінні в новизні життя. Прочитайте Римлянам 6 розділ. Весь. І ви виявите, що там дві думки. Перша представляє, що наша стародавня людина усунена, мертва і розп'ята. А друга думка утверджує, що ми зодягнені в нову і так і повинні ходити.
Як ми знімаємо? Ми знімаємо це вірою, утверджуючи факт її розп'яття, і волею, забороняючи право на її існування в проявленні нашого образу мислення, ходження, поведінки і відношення. Коли ми скидаємо, ми утверджуємо, що признаємо тільки новий образ життя і новий образ ходження. Без вольового зусилля. Що це означає? Не залишаючи шансів, жодного шансу старій людині, а вона мертва, і ми признаємо, що вона мертва, я надіюся, вона не спаде. Вона сама не спаде. Вона мертва. Істина утверджує, стародавна людина мертва, але вона на нас. І вона не спаде з нас, якщо ми зусиллям волі не надамо, не залишимо їй шансів. Тільки не даючи їй жодного шансу на продовження і утвердження себе, вона буде скинута. Скинути означає, знаєте, отак як плащ з плечей, отак скинути щось мертве із себе. Скинути – це не ніжно переодягатися, це просто зсунути те, що мертве, не даючи йому жодного шансу залишатися на нас і утвердити новий образ в Христі Ісусі. І утвердженням цим ми ходимо в новизні, тому що ми зодягнені в нову людину. Воля оперта вірою на факт. Це єдиний шлях оновлення розуму. Перше, ми скидаємо старе, щоб утвердити виключно новий образ. І це і є відкритий шлях до оновлення. Наприклад, якщо якась стара думка, яка приходила до вас і якою ви практично жили, і ви знаєте, що це стара думка, що це старе мислення, якщо ви не опротестовуєте її право на те, щоб утвердитися знову і повторювати, примушуючи вас до тої чи іншої дії, ви не можете обновлюватися, якщо ви дозволяєте їй і надаєте їй шанс знову утвердитися в вас.
Якщо воля не опротестовує і не скидає це, вона буде продовжувати і не тільки продовжувати, а захвачувати все більш глибокі шари вашої свідомості. Якщо в якійсь мірі ви знову повели себе не по новому образу, а дозволили собі щось із старого життя. <clears throat> Якщо вольовим чином ви не опротестуєте такий факт, як факт, що стара людина розп'ята, а ви з своєї сторони категорично заперечуєте право на те, щоб вона існувала і діяла, вона буде діяти, і ця поведінка буде повторюватися знову і знову. Бо це виключно питання вольового протесту проти всього старого. Що б не проявлялося із старого, якщо воля не опротестовує і не відкидає це старе, ви не можете заборонити цьому діяти і не можете скинути це. Тому що це скидається виключно вольовим рішенням, відштовхуючи це старе і не даючи йому жодного шансу на існування. І право на проявлення через вас з законним чи обґрунтованим аргументом, що так є, ну і нічого не можеш зробити. Це самообман або, щонайменше, велика темрява і нерозумність. З цим нічого не треба робити. Стародавна людина уже мертва, з нею покінчено. Питання: ви утвердите це чи ні? Чи заперечите? Ви утвердите вірою, що вона мертва, щоб не дати їй шансу, чи невірством скажете, ну, поки що проявляється. І що? Що далі? А далі буде ще одне, друге, третє. І все буде старим, тому що ви не опротестували право старого на те, щоб жити у вас. Тому воля, яка опирається на факт вірою, може скинути з себе все. І Святий Дух утвердить цей духовний факт через ваш вольовий вибір, через ваш вольовий супротив. Зазвичай багато нерозумних говорять так: я нічого не можу з цим зробити, я така.
І те, що ти утверджуєш, і буде в твоєму житті. Якщо ти утверджуєш, що ти така, чи ти такий, ти так і житимеш. І ти ніколи не обновишся, тому що ти відкидаєш істину і факт, утверджуючи брехню супроти істини. І друге, навіть якщо ти признаєш це, але не хочеш вольовим зусиллям присікти те, що є старим, обновлення неможливе. Від старого необхідно відмовитись вольовим зусиллям, відмовитись і заперечити. Що би це не було, ви повинні проголосити: я відмовляюсь признавати це дійсним, я відмовляюсь признавати це як факт, який не може бути інакшим, я відмовляюсь признавати це як те, що це мені належить. Це не моє. Мені належить образ Христа, нова людина, і я в ній. Це брехня. І це не для мене. Я відмовляюсь це признавати. Якщо ви будете утверджувати вольовим зусиллям факт віри в слові, фактом віри, ви побачите, що процес оновлення буде йти досить швидко. І через деякий відрізок часу Дух Святий змінить ваше мислення, змінить вашу поведінку, змінить образ вашого підходу і образ вашого відношення. Ви не знаєте, як це зробиться. Вам і не треба це знати. Це робота Господа. Ваша робота зняти, а оновлення – це робота Господа. Тільки за певний період часу ви виявите, у вас щось пропало і щось з'явилося. Щось із старого зникло, і щось нове утвердилося. Ви виявите, що є такий процес. Як це відбувається, ви не помітите. Тому нехай Господь відкриє те, що означає практично зняти і зодягнутися. Скиньте цей труп з себе. Не ходіть під ним і не дозволяйте йому вас утримувати в такому положенні, з таким образом мислення, ходження, поведінки, відношення. Не давайте йому шансів.
І шлях оновлення для вас відкритий. І невдовзі Господь утвердить свій образ у вас з абсолютним незворотнім процесом, щоб ви являли славу Христа, дозріли і були підхоплені. Нехай буде так. В імені Господа Ісуса. Амінь.